Всім привіт! З вами пані Морева. Е, так, ми давно не бачились. Е, це стає трішечки тенденцією випускати відео десь раз в місяць. В цей раз пройшло більше часу. І тому я вирішила зробити таке відео з тим, що в мене було в цей час, з цікавого, можливо, не дуже. І показати вам це, розказати також про плани і про відео, які мали вийти, але не вийшли через деякі факапи. Тож, поїхали! І першим, і, напевно, найтаким масштабнішим, що сталося за цей час, це те, що я купила собі курс від Ніки по Fiverr. Я давно про це хотіла, ще з першого потоку, але доля привела мене саме на третій, і я дуже рада, тому що в нас були зізвони, був дуже класний чат. Моя порада, якщо ви будете брати якісь курси, неважливо де, беріть, щоб там можна було спілкуватись. Тому що якби я проходила сама, в мене по-любому багато що було би не так, і я би не розуміла, що саме, і мені не було би в кого спитати. А так, я там кидала якісь навіть самі типі питання в чат, ми могли їх між собою обговорювати, звичайно, Ніка відповідала. Ось, і загалом, якщо вам буде цікаво відео про цей курс по Fiverr, про сам Fiverr, то я могла би зняти про це окреме відео. Не те, щоб в мене якісь суперрезультати там, але в мене вже було декілька реальних замовників, і це більше, ніж було минулого року, коли я намагалась зробити все сама, бо тоді в мене був всього один замовник за рік. Правда, за ці гроші я і купила <laughs> собі місце в курсі, але якщо вам буде цікаво, ми поговоримо про це в окремому відео. Також почався волейбольний сезон. Ну як, він почався і тоді, коли вийшло відео про Catface Theory, але почались ігри, я на них була. Вставлю вам два маленькі шматочки з ігор.
Можливо, хтось, хто дивиться, йому подобається волейбол. Напишіть, якщо ви мене дивитесь, вам подобається волейбол. Можливо, я тоді буду трішечки більше показувати цю частину мого життя, тому що це таки досить велика частина <laughs> мого життя, бо, ну, я живу з волейболістом. <laughs> Далі. Вийшов Скотт Пілігрим, аніме на Нетфліксі. Хто дивився, хто фанатіє. Я, якщо чесно, моментами ловлю обсесію на Скотті Пілігримі. <laughs> Ось, бо для мене, з однієї сторони, це така досить звичайна дитяча прикольна історія, а з іншої сторони її можна розбирати набагато глибше. І про обсесії на Скотті Пілігримі я мало того, що дивилась фільм купу разів. А, також ми грали в гру на PlayStation, але вона для четвертої плойки, а в нас п'ята. І гра трішечки не оптимізована, але класна. Якщо у вас є четвертий PlayStation і вам подобається Скотт Пілігрим і такі ретро-піксельні ігри, це знахідка, я вам дуже раджу. Також в нашій колекції є серія книжок. Поки тільки чотири, але ще все буде. Я прочитала поки тільки одну, тому що мені не вистачало часу. Я старалася більше приділяти малюванню і курсу. Зараз це все закінчилось. Є ще багато завдань, але я хочу прочитати ті, що є. Якщо вам цікаво, я можу зняти ще огляд. І також на аніме, яке вийшло. І про аніме. Я його, звісно, подивилася <laughs> майже одразу, як воно вийшло, я його дуже чекала. І я хотіла зняти огляд, тому що, ну, я дуже чекала, я думала, може, хтось також чекає, як я.
Але я, якщо чесно, не знаю, як його зняти без спойлерів. А дивитись його після того, як тобі розказали, що там має бути, не дуже цікаво. Ось, але сама історія мені більше сподобалась оригінальна. Чи то я просто фанатка оригінальної історії, е, чи що, не знаю. Загалом, щоб вас заінтригувати, це поєднання, як сказав один чоловік в тіктоці, Скотта Пілігрима і його всієї цієї харизми, і того, за що ми його любимо, і поєднання мультсеріалу від Disney «Що якби?» Прикольно. М-м, така собі альтернативна реальність, хоча початок такий самий, як і був. Тож, це відео перетворюється на відео про Скотта Пілігрима, тому ми йдемо далі по новинам. І так як я вже заговорила про те, що мене чекає для прочитання, розкажу про нашу колекцію. Це наша колекція манги. Тут не вся, частина вдома в моїх батьків в Хмельницькому, частина оформлена по предзамовленню. <laughs> Я, чесно вам скажу, з цього читаю зараз тільки «Кохання на кінчиках пальців», е, тому що причина та сама, як і зі Скоттом Пілігримом. Ну, і Скотта Пілігрима чекаю, але, в принципі, десь половина з цього е, є в моїх планах для прочитання. Я обов'язково виділю для цього час. Якщо ви хочете трішечки детально ознайомитись з цим, бо в нас тут не тільки манга. До речі, я зобов'язана похвастатись ось цим ще скарбом, тому що, ну, це просто щось неймовірне. Якщо у вас є ще можливість десь купити, купляйте. Ну, я просто кайфую, фанатію, дуже шкодую, що це поки єдина така збірка від наших художників, яка в мене є. Я дуже хотіла по аватару, але я тупо завтикала замовити, час якось вийшов <laughs> з моїх пальців, і коли я вже сіла, щоб, ну, блін, купити, Вже закінчився час. Але е, так як наші художники набрали оберти, дуже багато чого виходило, дуже багато чого ще має вийти, то я націлена не втикати. В мене збережена е, Google табличка, <laughs> куди добрі люди е, заповнюють всі зіни, артбуки, які мають бути. Я залишу її в описі, заодно подивлюсь, чи вона досі актуальна. І буду намагатись вицепити ще якісь такі скарби, тому що, по-перше, гроші йдуть на благодійність, або повністю, або велика частина з таких проєктів. І, по-друге, це реально скарб, де зібрані топові, класні наші українські художники, і їх потрібно підтримувати. Далі також з того, що сталося, це я нарешті сходила в магазин бісеру в Чернівцях. На моє здивування, тут є величезний, дуже крутий магазин не тільки з бісером. Одне з найголовнішого, що я там купила, показую, може, можливо, хтось також займається рукоділлям. Е, мені здається, він підійде не тільки для бісеру, це такий килимочок. Зараз я вам його ближче покажу. Він типу як фетровий, але він не фетровий. І в ньому не застряє голочка, з нього не тікає бісер. Ну, це, це чудо. Я раніше до нього користувалася такою мисочкою-трикутничком, і це було трішки незручно. З цим килимком, ну, дійсно, робота пішла набагато швидше. Е, далі, з того, що я там ще купила, ну, е, цю коробочку ні, але я там купила ще дуже гарний бісер. Там якраз були знижки, тому і те, <laughs> чим я пишаюсь, але що виглядає, ну, не, не дуже там якось класно, але, ну, я поки тільки вчусь, це всього мій другий е, гердан. Як для другого гердана, ну, е, я вважаю, що вийшло прикольно. Е, це мій власний дизайн, натхнений е, Поділлям. Ось такі сердечки.
Звісно, так як це всього мій другий гердан, перший я подарувала подружці. Е, я зробила дуже короткі ці стрічечки, але мені все одно дуже сильно подобається, як воно виглядає. Я кайфую, тому, можливо, колись <laughs> тут будуть відео не тільки з розпаковками моїми бісерними, але і з якимось бісероплетінням чи чимось таким. Також з класного і з того, про що я постараюсь зробити відео, це ось ці блокноти, скетчбуки, називайте як хочете, з Аврори. За, здається, вони тоді коштували сімдесят гривень. Я їх дуже хотіла, я за ними е, полювала, <laughs> тому що е, довгий час там були тільки з Давидом, з Нью-Йорком. Я таке не хотіла, я хотіла, блін, з художниками. І коли я прийшла, там було три, тільки три дизайни. Е, всі дизайни з Ван Гогом. Я дуже люблю Ван Гога. І я взяла два, бо подумала, що три це якось е, дуже дофіга. <laughs> Тут, до речі, є вже перша робота. Вона до марафону, до речі, <laughs> також Ніки. Не буду багато розповідати, можливо, це буде в окремому відео, тому... І, до речі, про марафон портретний. Я якось вже намагалась там <laughs> брати участь також. Е, мене також не вистачило на цілий марафон. В цей раз я не закінчила останню роботу, вона в мене досі на стадії скетчу. Але мені подобається, як вона виглядає вже на початку, тому, можливо, я її закінчу. Також, так як це все ж таки і арт-канал, також покажу трішечки робіт, які я намалювала за цей час. Також я тепер буду залишати під відео і ссылочку на свій Fiverr, тому якщо вам подобаються мої арти і ви хотіли б також щось таке, заходьте, замовляйте. У мене деколи навіть бувають знижки. Також я майже ніяк не займаюсь Buy Me a Coffee, але щоб в мене був стимул ним займатися, ви можете е, кинути тут трішки грошей. Але е, це все ви маєте зробити, ну, по бажанню. Е, після донатів на Сили оборони України. Це вже обов'язково.
Якщо у вас немає грошей, то хоча б поширюйте збори і інформацію. Це дуже важливо. Ну, тому що ви б не могли дивитись це відео, якби не люди, які захищають вас, якби не волонтери, які допомагають цим людям. Тому кидайте копійки на свої якісь перевірені збори. Якщо ви не довіряєте якимось людям, волонтерським організаціям, які ви не знаєте, завжди є «Повернись живим», завжди є фонд Притули. Тому одразу після цього відео заходите, донатите якусь копієчку, або якщо у вас є більше грошей, <laughs> то донатите дві копійки або тисячу копійок. Ем, скільки можете. Після того, якщо бажаєте, там Buy Me Coffee, Fiverr і так далі, але краще Fiverr. Я розвиваю свій маленький молодий <laughs> аккаунт на Fiverr. В мене є ціль, щоб досягти там Seller Level один, тому треба з цим допомогти. <laughs> Також подія, з якою ви можете мене привітати, це те, що я нарешті є на manifestinua. Це сайт, в якому зібрані всі україномовні ютуб-канали. І нарешті я там. <laughs> Тому можете мене привітати. Також, якщо ви не знаєте, що це, але ви шукаєте україномовний контент, заходьте, я залишу посилання в описі. Там все дуже зручно розподілено по категоріям. Там лайфстайл, мистецтво, кіберспорт, ще там якась фігня, новини, комедія. Тому я впевнена, що ви знайдете для себе там багато чого цікавого. Також додамо трішечки б'юті на мій канал. За цей час, що мене не було, я зробила досить суттєве замовлення на мейкапі. За те, щоб я там потратила дуже багато грошей. І загалом е, замовила нові продукти з того, чим я користувалась там тільки шампунь. Тому зараз буде розпаковочка, е, переозвучена під мої враження від користування. Трішечки втратили А С М Р через те, що це запис, але сподіваюсь, нічого страшного. Так, перше в нас піде ензимна пудра. Я нею користуюсь через день.
Коли вмиваюся, загалом прикольно, незвично, класна штука, але треба бути обережнішими, бо може бути подразнення, якщо сильно довго терти, бо ну, вона все ж таки, блін, очищує нормальну шкіру. Далі шампунь Dercos. Я ним м- користуюсь відносно не дуже часто, частіше це сезонно, але його дуже надовго хватає, він дуже густий, там для тих, в кого проблеми з лупою, там якісь сезонні такі штуки, то е, загалом норм. Спочатку там можна його використовувати кожен раз, потім через раз. Е, ну, таке, загалом все окей. Далі гідрофільна олія. Е, загалом прикольно, але дуже довго змивати, але так то очищує класно. Далі кремчик від La Roche і там ще в подарунок гель. Е, нічого особливого, просто була акція і знижка, тому, тому я взяла. <laughs> Так, напевно, взяла би щось інше. Е, ну, не знаю, можливо, вам подобається La Roche, то е, беріть. Чому ні? Далі в нас термозахист. Термозахист класний, мені дуже подобається. Не обтяжує волосся, воно після нього гладеньке, класне. Далі кондиціонер. Я брала маленький, в них є ще в більшому об'ємі. Мені дуже сподобалось, пахне якимись такими фруктиками і якимись косметичними засобами. Класно зволожує, робить волосся гладеньким. Супер. І його не потрібно багато для використання. Далі масочка. Масочка класна, консистенція клас, дія класна. Е, дуже класно, але дуже насичений запах, дуже довго тримається, так що будьте обережні. <laughs> Е, далі рум'яна від Ламель, дуже галіма кришечка, ну прям кришечка галіма. <laughs> Е, але самі рум'яна норм. Це я вперше використовувала і купила собі кремові. Ем, ну, ще пристосовуюсь, бо я <laughs> весь час до того користувалась сухими. Це скраб-пілінг для волосся. Ним я, напевно, задоволена найбільше, тому що е, ну, він, він реально класний. Після нього волосся довше, е, свіже, чисте, е, там якийсь об'ємчик, дуже гарно очищає. Е, відносно недорого коштує, дуже великий, є ще маленький. Е, я задоволена. Ну, якщо вам потрібно щось таке, використовувати з якимись пілінгами, е, але й не проти, щоб там були частички скрабу, беріть. Е, він З ментолом, тобто після його використання ще, ну, знаєте, буде така <laughs> свіжість на голові. І ще хотіла додати з приводу масочки для волосся, що дійсно дуже насичений аромат таких парфумів, тому якщо ви таке не дуже любите, то це не для вас. Але загалом клас. До речі, ще одна причина е, такої довгої моєї відсутності, окрім китайської гачі гри, це Nintendo, який подарував мені мій хлопець, і тепер я задрочу не тільки гачу, але і покемончиків тут. І хоч, як і каже мені хлопець, Switch мені куплявся заради гри, яку я заліпала на тіктоці. Ось вона. Я все ж позадротила в неї спочатку, а потім в нас з'явилися покемони, і я, як дитина, яка дуже любить покемони, залипла там більше, ніж в цій грі з, грі з фруктиками, і зараз я в неї взагалі не заходжу. <laughs> Але загалом, е, хто думав, чи купляти е, Nintendo Switch чи ні, моя рекомендація так. <laughs> Особливо, якщо вам його подарують, <laughs> а не ви будете витрачати на нього гроші. Єдине, що е, готуйтесь, що ігри там дуже дорогі. І якщо у вас є знайомі зі свічом, то купляйте краще з картриджами, щоб можна було обмінюватись. І на кінець я залишила не дуже хороше. Це також досить велика частина того, чим я займалась. І чому не виходили відео, це те, що я дуже багато часу витратила на лікарні. Загалом не переживайте, нічого критичного, але це дійсно нормально так вплинуло на те, що мені або не хотілося, або не було часу на відео. А також одна з причин, чому не вийшло дуже круте, дуже веселе, дуже смішне відео, це те, що я не вимкнула мікрофон. <laughs> А тепер трішечки більше деталей. Ми з дівчатами під самий кінець курсу домовились пограти в одну гру. Я ось тут прикріплю сайт.
Це дуже е, крута, не, ну, не скажу, що гра, тому що там є багато можливостей, як ви можете взаємодіяти. Е, там малювати, писати, це все е, на <laughs> зізвоні. Ми дуже багато сміялись, реально провели дуже класно час, але я е, дурна не перевірила, і тому в мене є е, дуже багато записаного <laughs> запису екрану без звуку. Зараз я трішечки вставлю результатів, щоб ви побачили, що ви могли побачити, але не вийде. Отже, ви можете бачити наші результати. Я обрала декілька з них, хоча, якщо чесно, важко було <laughs> обрати там декілька, тому що мені подобаються майже всі, майже зі всіх ми дуже угорали, дуже класно провели час, насміялись, в мене болів живіт, кіт дурів не розумів, <laughs> що, що зі мною не так. Якщо коротко про те, там, чим вони відрізняються, це різні кімнати, різні результати в нас, то прикол в тому, що там е, є такі е, різні налаштування. Наприклад, таємниця, коли ви не бачите, що ви малюєте, чи доповнення, коли ви доповнюєте, ну, логічно, малюнок, відсутній фрагмент, коли хтось щось малює, вам передається цей малюнок, немає якогось шматочка, ви маєте це додумати, де ви пишете історію, наприклад, анімація. Загалом дуже так відносно багато різних кімнат, так скажем. Якщо ви будете пробувати, пробуйте всі, яка вам найбільше сподобається, там в ту будете грати частіше. Ми старались спробувати трішки того, трішки того, щоб, ну, у нас, у нас не було дуже там багато часу, але все одно ми затримались надовго, тому що це було дуже весело, хоч і там моментами взагалі не працювала фантазія, але через те, що в тебе обмежений час, часто в тебе там стає часу все менше і менше і менше, то виходить дуже крутий і смішний результат. Я рекомендую дуже, а ви пишіть, що із <laughs> цього вам сподобалось найбільше з того, що ми намагались малювати.